Якийсь новий мультик покаже. Диви, купа людей. А, це перша частина Хагі Вагі, пам'ятаєте? Ми були в парку. А во Huggy Wuggy втік. Почав всіх бити, там всі почали тікати. З цього все почалося, напевне. А це що? А, це мама довгоручка, дивись, теж всіх почала бити. Це друга наша частина була. А потім? Catnap чи ні? Хто це? Я не бачу, хто там. А, малі слоники ті. Що до де забігли, а тут? А, тут вчительки. Диви, яких багато. Місіс Делайт, чи як їх? А це Кісі-Місі. Втекла звідкись. Це що? Боксі Бу. Я-я-я, тут всі іграшки, що були тут. А це Catnap в своєму парку ходить.